Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу в Лавіні.
Так, зараз ми підемо в DeFacto. Я вже бачу дещо прикольне, саме ось такий сарафанчик Леопард. Так, скільки він коштує? 700 гривень, нова колекція. Тут також ось різні новинки. От сукня ось така цікава з затяжками з боку зверху. 650 гривень. Так, топік, резинка, 500 гривень. Шортики короткі. До речі, люблю більше короткі шорти, ніж оці отакі прям до коліна. Якісь такі масивні, великі. 450. Тому я більше надаю перевагу ось таким коротким. Я думаю, ви зрозуміли, про які отакі шорти бувають. Я не знаю, я їх не розумію. Так, 799 гривень коштує ось така сорочка з коротким рукавом, червона. Прям така яскрава, камера цього не передає, на жаль. 300 гривень ось така маєчка мила з бантиком. Ну, прикольно, мені здається. Також знову шортики ось такі коротенькі, але темніші, футболочка з полуничкою. Така коштує 600 гривень. Сукня з вишеньками біла. Коротка така, також тут такий <laughs> милий бантик. Коштує 600 гривень по знижці, 100 гривень знижка. Топи ось такі, 700 гривень. Знову топік, чері, вишенька, всі діла. 400 гривень. Ось така мила сукня, сарафанчик. Ой, 600 гривень, все падає. Жах. Повісимо. Все, повісили. Отак. Так, різні сукні ось такі є. Зараз скажу цю, наприклад. 800 гривень, різні сарафанчики також. Помаранчевий по знижці 700 гривень. Ну, ось такі тут кольори є, власне. Так, ідемо далі. Тут знову якісь сукні різні. Червона ось така приталена буде. 450 гривень. Давайте подивимося, скільки тут коштують майки. 250. Так, топіки. Ось такі. Коштує 150 гривень. Бачила тут одну прикольну штучку, таку штани пляжні. Такі прозорі, в блискітках. 500 гривень коштують. Так, я побачила приємний такий колір на взутті. Скільки вони коштують?
600 гривень, є ще білий колір. Білий так коштує? Так, також. О, є ще високі ось такі а-ля конверси. Скільки вони? Вони також 600. Ну і також ось такі тілесні ще. Прикольні. Останнім часом мене тягне на ось такі маєчки якісь 300 гривень. Ну, вони якісь такі прикольні, типу, і легкі. І гарно на літо буде виглядати. Так, знову я в примірочній, знову багато так речей набрала. Що сьогодні прям бажання міряти і міряти якісь речі у мене. Тому будемо починати. Ну що, перший образ — це ось такі штанці. Дуже такі легкі, як ви бачите. І маєчка. Насправді мені штани не дуже подобаються, тому що ось тут якось вони, я не знаю, як парашути чи що, як це описати. Та й загалом я не сильно фанат штанів, я більше фанат спідниць, а там суконь такого плану. А штани це так. Ну, одним словом, якось так. Ну і маєчка така мила, така няшна, <laughs> біла з вишеньками. От. Так що да, ось так. Так це все виглядає. Ну, в коментарях оцінюємо. Я ще вирішила приміряти сорочку ось таку наверх. Воно, звісно, не сильно прям колір-колір під ці штани. Але як накидочка, то прикольно. Так, до речі, то образ став більш цікавим. Коли без цієї сорочки, то не сильно прикольно. А так, то... <laughs> Да. Так що так от. Ось тут може застягуватись. Така трошки оверсайз, якраз як накидка супер. Пім. Так, ось такий образ. Вся така червона. <laughs> Оцінюємо. Так, ось така ще кофтинка, вона на мене трошки замала, вона прям вжимає мене ось тут. А це розмір S, XS взагалі на мене не наліз. Тому <laughs> отак. Все-таки треба більший розмір, а не все. Так що так. Позаду ось так виглядає збоку. Ось так виглядає. Так. Ну і спереду, як ви поняли, воно. Не. Так, давайте трошки по цінам та розмірам. Це розмір S 500 гривень. А майка у вишеньках оцих от, це розмір S 300 гривень. Сорочка, вона у мене без цих самих, ви зрозуміли. Розмір XS 800 гривень. Зараз я приміряла ось цю сорочку. Її можна закатувати, ось так, можна її не закатувати. Зараз оп, оп, оп. Отак. Отак воно виглядає.
Така велика, як накидочка. От, зараз і її ціну скажу. Так, тепер по цінах штани. Я сподіваюся, в мене зараз нічого не впаде, бо в мене тут тільки що все отак падає, падає щось. Коротше, ужас. 700 гривень, 34 розмір. І сорочечка, розмір S, 800 гривень. А зараз на мені ось такий сарафанчик, він, в принципі, милий. Ось тут такий бантик, знову ж таки, мі-мі-мі. Вишеньки, білесенькі такі. Такі от. Ну, прикольно, прикольно, мені здається. Позаду ось так все виглядає. Тут резинка ще ось така йде. От. О, Боже. Так що ось такий сарафанчик. Сарафанчик коштує 600 гривень, розмір S. Ну і це все з DeFacto, йдемо далі. Так, зараз підемо з вами в Goldi, подивимося, що тут є нового. Новенька сукня, ось така червона з довгим рукавчиком. Тут ще ось така резиночка, зав'язочка. Тут, виявляється, ще ось такі зав'язки позаду цієї сукні є. Прям супер. 1500 гривень. 1500 гривень ось така сукня синя. Тут ще підюбник ось такий білий, прикольний. Сарафан за 600 гривень ось такий цікавий. Горошок. Тут, до речі, також є ось такі смугастики. Але тут зав'язочка збоку, дирочка ось така на талії буде. 8 600. 400 гривень, класна така сукня. У неї з плечиків спускаються ось так рукавчики. А рукав сам довгий. І тут такі затяжечки трошки. І взагалі вона буде по талії класно сидіти, мені здається. Є ще таке в червоному кольорі. Мені здається, червоний навіть красивіше. 1000 гривень ось така сукня синя з рукавчиком таким коротким. А позаду ось така спинка на зав'язочки. 1500 гривень ось така сукня фіолетова, квіточки тут такі, ну і зав'язочка, ой, бантик такий. 99 гривень ось така кофтинка в смужку, прям супер, я хочу поміряти, попробувати. Ось така спідничка ніжна така, тут навіть шортики є під цією спідничкою. А 400 гривень. Також є ще червона, ось така в краплинку. Вона вже коштує 600 гривень. А ну-ка, тут є шортики. Шортики, боже. Да, тут є шортики. Спідниця шорти. Є ще ось така кофтинка, плечики тут також спущені, червона, чорна, біла. 99 гривень. Ось цієї сукні, на жаль, немає. Ну, буду міряти ось цю червоненьку таку. І так, сукня номер 1, ось така біла, синя. А позаду бантик ось такий.
Рукавчик короткий. Ну, в принципі, прикольно, але я не знаю, мені здається, цей колір не дуже такий гарний. Але з іншої сторони прикольно. Мені здається, що якби був там рожевий, наприклад, то було б. <laughs> Ця сукня коштує 1500, розмір XS. А зараз на мені трошки не мій розмір, але дуже гарна сукня. Тому що ось тут вона якось висить. В талії також не дуже гарно. Але спідниця — це просто щось. Це дуже гарно і дуже прикольно. Ну, знову ж таки, не мій розмір. От, рукавчик тут довгий такий. Великий. От, позаду виглядає це все ось так. Ось так, тут ще зав'язочки, така як корсетна форма. Ну і попереду ось так виріз. І прикольно. Це розмір М. Мені б S було б во. А так то що є, то є. 1800 гривень, розмір М, як я вже казала. Ну, а це вже така червона приталена сукня, прикольна. Тут рукавчики ось так спущені, довгий рукав. Така прикольна. Позаду. Прям супер, не знаю. Як на мій погляд, то класно. Коштує 400 гривень, розмір XS, ну а зараз ось таке ще.
Мені зовсім не сподобався цей сарафанчик, можливо, треба було трошки більше розмір взяти, але, ну, як він на мені сів, то мені не сподобалось.
Це чудо коштувало 600 гривень, розмір XS, це вже наступний образ, на мене воно трошки велике ось тут. Ще це самий маленький розмір XS, ну, можливо, X2 XS, але XS. І також шортики. В принципі, класний образ, але знову ж таки, оце б ось тут, можливо, ще одну пуговичку там би, то було б нормально. А так то ні. Піджак коштує 1600 гривень, розмір XS, ну а шортики 750 гривень, розмір XS. Ну а далі ось ця от сукня з манекену, корсетна форма, тут зав'язочка ось така. Ручки ось так виглядають цих рукавчиків, тут також, до речі, зав'язочки. От, ось тут якось воно оттопирено, як ви бачите по боках. Ну, а позаду там також зав'язки, резинка. Отак от. Ну так то прикольна сукня досить. Але оце, що оттопирено, це не гарно. Коштує 1500 гривень, розмір S. Ну і наступна сукня це ось така. З підюбником білим. Збоку ось так виглядає. Позаду ось так. Ну, таке собі. А рукавчик можна тут спустити? Тут можна спустити рукавчик, ще ось так. То можна так, а можна так.
Якось так. Так, ця сукня коштує 1500, розмір S. Наступна сукня я вже таку приміряла, але я приміряла в блакитному кольорі. Зараз в рожевому. Ось так воно виглядає. Тут зав'язочки, корсетна форма, пишна така є спідниця. Позаду виглядає ось так. Резинка. Ну і, в принципі, більше нічого про цю сукню я й сказати не можу. Так, і останнє на сьогодні, що я буду приміряти, це ось така кофтинка в смужку. Сьогодні прям смугастий день. Гольфиком йде, як ви бачите. Ну, позаду що? Позаду просто смужка та й все. Класно. Мені подобається дуже. Коштує 99 гривень. По знижці. Вообще супер. До речі, не сказала про ціну цієї сукні 1500, розмір S. Тепер сказала. 99 гривень, розмір S. Все, я все переміряла. Це просто круто, але втомилась. Ще, до речі, тут є спідниця з нової колекції 600 гривень, ось така затяжечка тут, чорна така довга спідничка. І ще є ось така помаранчева квіточка. 600 гривень. Магазин Goldi, дуже класна ось така кофтинка з довгим рукавчиком та горлишком ось таким смужечкою, як я люблю, я обожнюю смужку, це просто мій один з улюблених принтів. І ось збоку ось так виглядає, і позаду ось так. Ну, просто звичайна собі кофтинка, дуже приємна на тілі. І супер ціна, до речі, 99 гривень коштувала лише. І це розмір S. Тому я дуже задоволена. Я, до речі, давно хотіла щось із такого, типу гольфіка, і саме в смужку. І я це придбала. Супер! Вона ще прям суперськи сіла на мені, от знаєте, прям по фігурі.
Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на соцмережі, ну і бувайте до наступних зустрічей!